Всім привіт! Прийшов час оглянути причіп житловий будинок на колесах. Ось такий він. Будинок одноосний. Колеса п'ятнадцятидюймові, двісті п'ять на шістдесят п'ять на ер п'ятнадцять. Шини приїхали з Німеччини, були новенькі, з шипами. От в такому стані дві тисячі кілометрів проїхали. Що тут є? Оце місце для касетного туалету. Одразу покажу, що це таке, як це працює. Так. Ось така касета. Натискається кнопочка і виймається. Виймається. І ось так на колесиках можна котити. Оце відкривається потім і в потрібному місці зливається зміст. От, потім в касету кидається таблетка, яка прибирає всі запахи і незручності. Це вікно біля душу, це вікно біля кухні, велике вікно в зоні відпочинку. Спереду візьму ключі. Так. Оце його модель п'ятсот десять, Sublime п'ятсот десять. Спереду так вікно в нього трохи поплющило, мабуть, від перегріву, але воно ціле. От, а тут відсік. Зараз теж покажу. Отак відкривається. От. Тут знаходиться газовий балон. До речі, треба перекрити його. Балон на двадцять сім літрів. Запаска, тут ще є місце, якраз оце місце буде використовуватись. Ну, або це, або з того боку ще подумаю. Під інвертор і під акумуляторну батарею. От там доволі багато місця вистачає. Якраз є технічні отвори, куди можна провести провода. От, тобто ззовні буде знаходитись і батарея, і інвертор. Отакий багажничок має.
Так. Закрили. Отакий ручник. Тобто проїхали, поставили на ручник. Колеса все, він нікуди не покотиться. Пристрій зчіпний Алко. Таке колесико для того, щоб можна було підняло на це колесико і можна за оці ручки його тягати, пересувати коли куди треба. Так, це вікно теж в зоні відпочинку, розетка. Отака решіточка, це охолодження холодильника. От, ось його модель Sublim. Це біля ліжка. Задні ліхтарі, все згідно євростандарту. І ще одне вікно біля ліжка, теж ручки для, для пересування. Такий причіп. Давайте подивимось далі. Давайте подивимось, що тут всередині. Заходимо. Так, вікна відкриваються. Ось так. Отаке є місце для приймання їжі і взагалом для відпочинку, і для роботи. Такий диван, такий стіл. А цей стіл, отут потягнути ручку, він складається в рівень з цими подушками. Ці подушки, одна і друга, кладуться на стіл, і тут повноцінне спальне місце навіть для двох людей. Вікна теж тут всі відкриваються. Так це виглядає. Що тут по світлу ми маємо? Оце світло ззовні вмикається. Значить, підсвітка отака по всьому по колу. Синенька така, ну, вночі зручно, щоб було видно, куди ходити. Ось таке зверху горить. Так. От таке ще є світло. Ось тут. Тут, по ідеї, тут має бути телевізор. Ну, але буде стояти комп'ютер, ноутбук. Отаке освітлення поверху йде. От. Так, далі. Е, маємо от така кухонька. Такі дві газові комфорки і маленька мийка. Е, на жаль, тільки з холодною водою. От.
Вона працює. Але я буду переробляти, щоб була і гаряча вода, такі шафи. От вже заповнено. Всі шафи обов'язково замикаються під час руху, щоб нічого нікуди не, не поділося, не вискочило, не відкрилося. Так, тут газ на газову пічку перекритий. Ось так відкриваємо його. Так, отакі шафи ще є. От. Тут теж вікно відкривається. От, от таке спальне місце. Так, тут аналогічно вмикається таке освітлення. Але якщо читати книгу чи що, то є отакі світильники. Ось, зональні. Один і другий. Так, теж тут два вікна. Полички. Отак всі вони відкриваються. На них, до речі, теж на всіх треба міняти е, амортизатори, бо вони не тримають всі. Вони такі, вони, ну, просто вже прийшов час дванадцятого року, тож, бачите, воно падає. Треба міняти. От такі полички. Тут ще от така розетка для телевізора є, ну, але не треба, я його буду демонтовувати. От така шторка є, щоб відділити кімнату. Наприклад, якщо там хтось сидить, там телевізор дивиться чи працює, хтось хоче поспати, то можна отак зробити. Отак. І все. Можна і до самого кінця, але дружина вже приліпила тут гачок для рушників. Тож буде тільки так. Відділив собі, вимкнув світло і відпочивай. Ліжко. Звичайне воно ламельне ліжко, зараз покажу. Це складаю. Тут теж не все гаразд, треба ремонтувати його трохи. Ну, це все зробиться. Тут все не важко. Так, що під ліжком покажу. Тут два матраси, дуже зручно спати. В принципі, як вдома.
Отаке воно ламельне ліжко звичайне. Місця вистачає для двох. От. Що тут є? Е... Так. Є ось такий бойлер на чотирнадцять літрів. В принципі, працює добре, він вмикається цією кнопочкою. Вімкнув. За півгодини, за годину він гарячий. І є ось такий бачок для води. Це якраз вода для рукомийника. Але він маленький, цей бачок, і тільки холодна вода йде на рукомийник. Тому я буду переробляти, по-перше, буду ставити великий бак, а по-друге, буду переробляти, щоб була і гаряча вода через бойлер. Також, от, зверніть увагу, це йде такий патрубок, це опалення. От зараз ми до нього дійдемо, воно розведено по колу всього будиночка. От такі от. Тобто відкриваємо цей регулятор повітря теплого, от воно йде тепле повітря, або закриваємо, якщо не потрібно. От що ми маємо під ліжком. Так. Далі. Така шафа невеличка для речей. Тут стоїть інвертор. От. Значить, на дванадцять вольт. Він працює тільки на освітлення. Його буду я демонтовувати і ставити свій інвертор Юсун. Тільки не тут, звісно, а буду ставити його зовні, потім покажу. От. Ну, тут, в принципі, з'явиться просто додаткове місце. Це все буду розбирати, потім показувати, що тут може вийти. От такі полички. З освітленням, до речі, шафу відкрили, загорівся такий світильничок. Закрили, він потух. Морозильна камера. От там навіть вже щось є у нас поїсти. Холодильник, все є. Так, шафки. Ну, шаф тут вистачає. Так, знизу теж шафи. Під цими сидіннями теж можна складати там матраси, там ковдри, там що завгодно. Все піднімається, все складається. Ну, тут аналогічно все відкривається. Доволі просторі шафи. Так, це що таке? А це ми, а це ми коли були у Франції, нам давали такі Валерій Бош журнальчики. Отакі склянки нам дали в фірмовому магазині Бергер в Німеччині. Ми там купували мувер. Мувер. Окремо покажу, що це таке, як воно працює. Так.
Тут аналогічно є світильнички зональні, один і другий. Тут, ну, в принципі, освітлення вистачає. От. А, так. Ага. От, обігрівач. Ось він. Обігрівач Trumatic. Це газовий обігрівач. Працює дуже добре. Тобто достатньо повернути оцю ручку і тут виставляємо температуру. Тобто, ну, це забагато навіть от зараз на дворі плюс три, тобто от на двоєчку ставимо, з головою достатньо. Оце швидкість вентилятора. Зараз на максимум, щоб нагрілося, бо я тільки його вімкнув. Потім і на ніч взагалі буду ставити на мінімум, на двоєчку теж, щоб воно просто не гуділо, не заважало спати. Поки хай буде так. Прогріється все. Так. Тут теж полиця. Під холодильником є автомати. Отакі, теж буду з ними розбиратись окремо. Що це таке за антена? Тобто для телебачення, що воно робить, теж окремо буду розбиратись. Не знаю, чи потрібна вона мені, чи ні. Отакі замки всюди. Ось так вони працюють. Тут вже щось погризано. Ну, є, є нюанси тут. Заклеювалось. Це заклеювалось, видно, що неякісно зроблено було. Ну, це все буду переробляти сам. Треба розуміти, що дванадцятого року, по-перше, підремонтовувався він. Але от скажу, що краще брати е, безпосередньо у власників, щоб його не підлатували, щоб воно як є. Тобто краще самому це зробити або заплатити комусь. Ти будеш знати, що тут вже було, що треба ремонтувати, а що було ціле і так далі. Ну, от так от воно виглядає зсередини. Зараз візьму води, от поставлю, заварю чаю. Так, де моя пляшка з водою? Заодно покажу, як це працює. Так. Ця плитка тут сама примітивна, немає тут п'єзи, тобто потрібна запальничка. Ну, це таке. Полили, трохи потримали, щоб запобіжник е, газовий спрацював і от все горить. Ставимо кастрюльку нашу, наливаємо водички і буде чай.
Тут ще от коли, щоб смажити щось таке, відкривається така заслоночка, от ставиться. І можна щось смажити, щоб воно все не забризкувало. Наприклад, там яєчню смажити чи якісь ковбаски. От така річ є передбачена. Отак. Ну, в принципі, це і все. Тобто води знову ж небагато. Бачок маленький, отак буквально трохи покористувався, все, треба піднімати ліжко і наповнювати. Це ну, дуже незручно. Це буду переробляти в першу чергу. Оці от, е, як вони, дефлектори. От запалення отут навіть біля входу є. Відкриваємо, щоб от е, по дверях є такі щілини. Не знаю, спеціальні вони чи ні, але заробляти я їх не збираюсь, тому що все-таки має провітрюватись. Навіть якщо ти тут спиш, опалення навіть на мінімумі вистачає. Вистачає, тобто звідкись має братись йому кисень, щоб тут взагалі самому е, не задохнутися. Пройшло буквально от десять хвилин, як я запустив цей обігрівач. Вже реально тепло, треба вже перевдягатись, бо... Але от хочу ще показати люки. От, ну, зараз на зиму воно не актуальне, але є от така сіточка є, його можна закрити ось так, от, щоб не було сонця на ніч. Або якщо хочеться поспати так. Також це відкривається. І тут в нас є отак, такий відкривач, його можна відкрити. От. І буде заходити повітря. Ну, це для літа актуально буде. І закриваємо. Так, це один люк. І аналогічний все так само працює другий люк над ліжком. А, і ще от... Так, водичка якраз закипіла. Зараз чайок заварю і покажу ще дещо. Вимикаю газ. Що у нас буде на сьогодні? Отакий Earl Grey. З Німеччини, до речі, чай. Так, поки що я буду заварювати, покажу далі. Так.
Значить, люки показав, два тут і ось тут відкриваємо в нас душ з туалетом. І тут теж є люк. От. Ось так він. Тут є такий, така ручечка. Так він піднімається. Тут треба відкрити. Господи, щось не, не, не добре. Отак він відкривається. Хай трохи провітриться, бо воно запотіло. Так, душ. От в душі, на щастя, гаряча вода є з бойлера, але в нього є і мінус. Душ працює тільки напряму, якщо трейлер підключено до води. Це теж буду переробляти, щоб душ працював з того самого бачка, який я збільшу. От, а так працює доволі добре. І є отакий от туалет. Піднімаємо кришечку. І так, і так піднімається. Значить, щоб сходити в туалет, потрібно його відкрити. І ходимо в картридж. Тобто сходили, натиснули кнопочку, змили і закрили. Все. Ніякого запаху, нічого. Там спеціальні таблетки потрібні ось такі. Тобто спустошили картридж, кинули таку нову таблетку. Все. Жодних запахів немає. Тобто це полиці. Тут теж освітлення. І в душі своє освітлення. От. Е, як працює душ? Є отака шторка. Тобто відстьобуємо цю шторку. Отак. Закриваємо. Закрили, щоб на туалет не лилась вода. І аналогічно, щоб на двері не лилась вода, закриваємо шторку. І спокійнісінько собі приймаємо душ. Все. От такий от, ніби і невеличкий, але от з нюансів ще я от бачу, що ремонтувалось. Бачите, поки ми доїхали, повивалювались саморізи, ось вони. Їх треба садити на фіксатори. На фіксатори обов'язково. Оце теж все перероблю, щоб все було чотенько. Все сходили в душ, згорнули ці дверцята. Жодних проблем, жодного дискомфорту, це займає менше хвилини часу. Тож можна, в принципі, жити. З душа вода зливається напряму, вон дірочка в кінці трейлера по трубці і все. Можна там підставляти ємність або вдягати трубку, щоб стікало спеціально там якусь канаву, там сточну чи ще там кудись. От. Закриваємо віконце.
Так, все. Тут теж є сіточка на літо. Мені зараз вона не потрібна. Ось така історія. Ну, от, на цьому все. Дякую всім за увагу. У мене вже заварився чай, буду пити. Всім пока.